Всім привіт! Прикупив мийку високого тиску Інтертул, модель D T п'ятнадцять нуль чотири. Трохи по характеристикам: один і вісім кіловат, сто - сто сорок барель, сім літрів води і також з хороших функцій має забор води з ємності. Також тут помпа йде металічна, не йде алюмінієва. Подивимося, як воно буде працювати. І не знаю, плюс це чи мінус, у неї йде встроєний бачок під жидкості і катушка для шлангу. Шланг п'ять метрів, шланг високого тиску, тримає до ста сімдесяти барель. Ну, як читали. Зараз на вулиці вже темно, пізно, забрали з нової пошти. Завтра вже днем буде зборка її і тестування. Так, ну от ми зібрали миєчку, вже опробували раз. Що я можу про неї сказати? Як для дому, то вона супер. Один з великих плюсів — це те, що на рукоятці і на самій мийці от, шланг приєднується за допомогою бистросйомів. Тобто кнопочку нажав, воно вискочило. Також є на рукоятці стопор. Зажав, і воно вже не, не можна зажимати. От. Також має функцію прокручування. Тобто включається і можна крутити в будь-яку сторону, де хочеш. Зараз покажу саму насадку. От. Бак тут встроєний для пенки. Не знаю, хтось казав, що якоби воно само висасує пенку, поки працює. У мене такого не було. От залив пенку, переключив на пенку, переключається воно звідси, з цієї. От, бачите, от з цієї. Тут регулюється само сопло. Регулюється від такої струї хорошої, скажімо так, до веєра. От. Тут переключається на пенку, то есть, ну, то вже потім в, в процесі, бо я коли включав її, то була така погода, що і вітерно, і не сильно <clears throat> було удобно знімати. От, шланг хороший, надійний, жорсткий, правда. Чи може того, що ще холодно на вулиці, не знаю, але шланг такий жорсткуватий. От.
Тому от зараз для такої мийки, як для дому, це більш ніж достатньо. Я вважаю. Там машину помити, таке десь може якісь коврики помити, то вполне сходить. Всім дякую.